Позачергова сесія районної ради тридцятого липня була небагатою на питання, але значущою для багатьох тростянчан. Вирішувалося питання про фінансування закладів культури міста. Міська рада запропонувала району власні розрахунки кількості споживачів гарантованих послуг. Та з трибуни у сесійній залі від районних чиновників почули, що місто, так би мовити, хоче надто багато.
Ну, це, це питання не нове, ви всі його. Ну, це, це питання не нове, ви всі його знаєте, це не першого року е, питання. Е, річ іде про те, що районний будинок культури розташований, і всі заклади культури районного підпорядкування розташовані в місті і обслуговують міське населення. Оскільки фінансування цих закладів недостатньо із районного бюджету, ви знаєте, який у нас бюджет, і в зв'язку з цим є таке, згідно діючого законодавства, є таке, є таке положення, що про трансфер із міського бюджету для утримання, скажімо, районних закладів культури. Всі вони, це комунальні заклади Тростянецької районної ради, тобто е, заклади районної ради. І утримуються вони за рахунок районного бюджету. Але розташовані в місті і працюють на людей, тому теж мають право отримати по е, тій формулі е, певний, певну кількість е, коштів, які виділяються на утримання закладів культури міста. Міська рада вийшла своєю пропозицією, е, перерахувала, е, значить, е, щоб шістдесят чотири відсотки залишились із, із тієї цифри, яка буде,
Владимир, сімдесят три, ви не читали, наверное.
а, сімдесят три, пробачте. І е, остальні районному будинку культури. Це, звичайно, дуже, дуже мало, і е, ми не згодні з цим, з цією пропозицією. І не згодні з тією, з тією аргументацією і тією формулою, яку, з якою підійшли е, економісти міської ради в питанні перерахунку голосів. Фактично, не фактично, а це, а це так.
Посадочних місць.
Ну,
Шановні, дайте доповісти, тоді запитання вже.
Такої формули в природі не существує і немає. Е, депутати і законодавець наш, він не визначив. Є постанова, на яку ссилається е, міська рада, постанова е, Кабінету міністрів України від дванадцятого одинадцятого дев'яносто восьмого року про нормативи забезпечення населення клубними установами, на основі якої зробили перерахунки економісти міської ради. Була прийнята і рекомендована ця постанова органам державної влади і місцевого самоврядування, я цитую, з метою оптимізації функціонування мережі клубних закладів. І далі теж я дослівно із постанови. Ці нормативи запроваджуються як орієнтовний напрям організації системи культурного обслуговування міст, селищ, сіл та не обмежують ініціативи місцевих державних адміністрацій і органів місцевого самоврядування. Тобто даний документ надає рекомендаційні орієнтири для розробки соціально-економічних програм, культурологічних проєктів, розробки генеральних планів населених пунктів, оптимізації мережі, мережі тощо. Навіть якщо говорити мовою цих, спираючись е, на постанову, е, що конче невірно, то, звичайно, і тут е, прораховано е, дещо невірно. Ключово, ключовою, е, також, також пунктом п'ять частини третьої статті сто першої Бюджетного кодексу України передбачено, що якщо на території міста районного підпорядкування недостатньо бюджетних установ, які забезпечують населення наданням гарантованих послуг, тоді визначається міжбюджетний трансфер. Ключовою умовою, ми вважаємо, в цій нормі є недостатність бюджетних установ, які можуть забезпечити надання гарантованих послуг. Гарантовані послуги визначені положенням про заклад культури. І аж ніяк не забезпеченість посадочними місцями в клубах. А гарантовані послуги закладів культури визначаються законом України про культуру, про бібліотеки і бібліотечну справу, про музей і музейну справу, про позашкільну освіту та іншими визнач... нормативними документами і в рамках цих законів забезпечення активної і змістовної роботи для широких верств населення.
Жодних офіційних розрахунків районна рада не продемонструвала, а на питання депутатів від партії «Рідне місто» відповідали нестримано. Деякі депутати дозволяли собі вислови на адресу Людмили Линник, котра намагалася пролити світло на проблему, на кшталт «та посадіть ви її вже скільки можна» тощо.
Скажіть, будь ласка, так як же ж ви посчитали людей, яких необхідно прикріпити до районного закладу?
Про людей.
Ви знаєте, ви знаєте, я, я вам ще раз сказав, що і ми з вами неодноразово зустрічались в суді, і я вам е, говорив про це, що ми не можемо, і немає, і ви не зможете.
Та ви ж тільки що називали документ.
І ви, і ви...
Прочитайте, будь ласка, ще раз, як називається постанова? Воно що комендатура?
Постанова називається «Про нормативи забезпечення е, населення, населення клубними закладами».
Про нормативи забезпечення населення клубними закладами.
Так.
Як звучить стаття сто перша, яку ви цитували, бюджетного кодексу?
А дев'яносто, е, вам нічого не говорить, що ця постанова була ви, ви, вийшла в дев'яносто восьмому році.
Не зазначено, зачекайте. Я задам своє питання.
Про, про бюджетний кодекс ніхто й не думав тоді.
Вибачте, ви з дев'яносто восьмого року якимсь чином змінилися чи що? Ця постанова є нечинна.
Людмила Володимирівна, це ж не суд. Питання конкретно поставте.
Ми з вами про все домовились у суді.
У мене питання.
Так хай відповідає на конкретне питання.
У мене питання конкретно. Тобто у вас розрахунку немає. Ну де? Де розрахунок, яка кількість, на підставі чого ці люди підлягають закріпленню?
Шановні, якщо ви, якщо ви хочете, я вам, я вам довів, довів.
Все, я почула відповідь на своє запитання.
Я з собою,
Шановний, я
Володимир Іванович,
я з собою взяв ось,
почула відповідь.
Володимир, Володимир Іванович, да чи ні?
е,
Є розрахунок?
є розрахунок, звісно.
Є.
Де?
Наступне запитання.
Чому він не є додатком до рішення?
Тому що він конче законно не, не, невірний. Нема такого розрахунку, розумієте?
Як це немає?
Те, що ви, те, що ви, те, що ви зробили розрахунок, шановні, ви навіть не, неправильно порахували. Пробачте за рахунок.
Волод- Володимир Іванович, вам задали питання.
Чого ви не порахували правильно?
Володимир Іванович, за- за- ви, ви відповіли. Наступне запитання, давай. Є запитання ще?
Да, є. Чого ви не порахували правильно? Якщо ми порахували неправильно.
Якщо ми, якщо...
Чому ви на комісії сьогодні не були, не задали це питання?
На якій, на якій комісії?
На якій розглядалося воно? Буквально декілька
Я не член тієї комісії.
Володимир Іванович, ви вважаєте, Володимир Іванович, так, шановні депутати, вам задали питання.
Я я маю право задати.
Ви вважаєте, що ви вірно порахували? Вірно.
У підсумку депутату районної ради Людмилі Линник просто нахабно не дозволили отримати відповіді на запитання, що її цікавили.
Шановні депутати, згідно регламенту роботи, е, три хвилини на запитання вийшли. Будемо додавати чи ні? Хто за те, щоб запри- пере- призупинити запитання? Будь ласка. Проти, утримались, приймається.
Достукатися до сумління депутатів Людмила Линник спробувала уже з трибуни.
Справа в тому, що єдиний документ, який регулює нормативи забезпечення клубними закладами, це та постанова, яку називав доповідач, де чітко визначено нормативи забезпечення, і тільки по цим нормативам ми рахували. Ми згодні, міська рада згодна з тим, що е, недостатньо клубних закладів, і е, погоджується із тою цифрою, яка виходить з обрахунку.
Крім того, хочу сказати, що у рішенні є посилання на лист Головного фінансового управління Сумської обласної державної адміністрації, яке ґрунтується на відомостях, що надає відділ культури. Відділ культури каже, що ми неправильно рахуємо. А як же ж рахував відділ культури, якщо на сьогодні населення у місті двадцять одна тисяча, а тут пишуть, що у нас двадцять вісім тисяч відвідало е, Р Б К, а двадцять дві з половиною тисячі із них населення міста. А, понятно. Тобто, получається, і немовлята, і всі остальні, і, і ще і десь взялось півтори тисячі населення, яке ходить в Р Б К. Ці розрахунки є невірними. Згідно Конституції України, згідно закону про місцеве самоврядування, рішення повинно бути обґрунтоване. Давайте не приймати завідомо незаконного рішення. І в конце концов, це не, не, не місто у району забирає кошти, а район забирає у міста. І крім того, рішення міської ради, прийняте в межах повноважень, є нескасованим, є чинним і обов'язково до виконання на відповідній території. Поки що представляє територіальну громаду міста Тростянець Тростянецька міська рада. І ми зобов'язані на цій території виконати її рішення.
Район мотивував вилучення значної суми з бюджету міста кількістю заходів, що проводяться в районному будинку культури.
Комунальний заклад районної ради, Тростянецький районний будинок культури безпосередньо працює по культурному обслуговуванню населення міста. За перше півріччя, я беру тільки, за перше півріччя для населення міста районний будинок культури проведено тридцять дев'ять заходів, в тому числі вісім проведено спільно з міською радою.
Депутат Ігор Яценко у відповідь оголосив інші цифри.
Я тут вам дам для того, щоб не зупинятися, я тільки в цифрах скажу. Те, що стосується клуба «Ветеран», значить двадцять п'ять заходів, Цукрозаводський клуб, це двадцять, двадцять, ні, вибачаюсь, тридцять чотири заходи, Радомлянський клуб, це двадцять заходів, і Смородинський клуб, це двадцять заходів теж. На сьогоднішній день, приймаючи це рішення, яке е, є навіть не розглядом рішення Тростянецької міської ради. Е, рішення, яке на сьогоднішній день повинно було виноситися на рі-, на сесію, це прийняти е, розрахунки міської ради чи не прийняти. А ми, розглянувши пропозицію міської ради, ставимо їм свої відсотки. Це неправильно, це незаконно. Значить, на сьогоднішній день цим рішенням ми повинні сказати громаді міста Тростянець, що перспектива відкриття клубу Гаїцького ще відкладується, як мінімум на рік, а може й на більше.
Анатолій Лопатін, депутат районної ради, спробував пояснити присутнім, до чого призводить вилучення з міського бюджету занадто великої суми коштів, котрі повинні були б використовуватися на заклади культури.
Володимир Іванович вводив всіх нас в оману, тому що всі місцеві бюджети формуються за формульними розрахунками. Ось вони є, і розрахунки ці доводять е, Міністерство фінансів, і, а до е, місцевих, місцевих бюджетів доводить фінансове управління Тростянецької райдержадміністрації. Я ще раз кажу, формули існують. Згідно формули, держава доводить сімдесят дві гривні на культуру. Якщо порахувати наше населення міста, це двадцять одна тисяча, значить, за формулою на міську культуру повинно бути мільйон п'ятсот п'ятдесят гривень. Ми сьогодні зараз дискутуємо про те, що буде у наступному році, в дві тисячі чотирнадцятому році. А я пропоную вернутися до сьогодення, до дві тисячі тринадцятого року, вилучивши із цих сум, із цієї суми, яку я назвав, ну, так сказати, силовим рішенням кошти і залишивши на культуру шістсот двадцять тисяч, на міську культуру, ми забезпечили міську культуру лише по вересень місяць включно. Уже сьогодні, крайній термін це завтра, міська рада повинна бути, буде видавати людям, які працюють у шест-, п'яти клубних закладах, видавати людям попередження про звільнення. Іначе без фінансування вони ж, зрозуміло, що ці заклади працювати не зможуть. Я зараз не, не знаю, це може Володимир Іванович відповість, чи готовий один на весь, на все місто один районний будинок культури забезпечити послугами культури все населення міста. Якщо з вересня, верніше з жовтня місяця клубні заклади працювати не будуть, фінансів немає. І чи не приймаючи таке рішення, яке запропоновано в проєкті бюджету, чи не ставимо ми е, е, міську культуру знову в умову повної, повної її, її руйнації, починаючи з вересня місяця. Хоч цього году, хоч наступного. Я пропоную не підтримувати дане рішення.
Незважаючи ні на що, депутатська більшість райради таки проголосувала за вилучення з бюджету міста значної суми коштів, визначивши перелік споживачів гарантованих послуг таким чином, як вигідно району.
Шановні депутати, у вас на руках проект рішення. Пропоную за даний проект рішення проголосувати за основу. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення приймається. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію міської ради і депутатів Яценка, Лопатіна про щоб за Тростянець, за міст Тростянецької міської ради закріпити кількість споживачів п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять. Хто за?
У відсотках це скільки?
Ну, ваша пропозиція. сімдесят чотири на двадцять шість. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Раз, считайте, два, три, чотири, п'ять. П'ять депутатів. Проти хто? Утримались? Один, два, три, чотири. Чотири. Шановні депутати, поправка не проходить. Хто за даний проект рішення в цілому? Нема других пропозицій? Нема. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири. Читайте. двадцять два. Рішення проти. Раз, два, три, чотири. Утримались. П'ять. П'ять проти. Раз, два. А ну підніміть хто проти. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять проти. Хто утримався? Нема. Рішення приймається.
І хоч кошти, вилучені з бюджету міста, повинні були використовуватися на підтримку діяльності культурних закладів району, розташованих в місті, на практиці виявилося, що це зовсім не так.
Ви знаєте, у кожного із нас, мабуть, із депутатів, присутніх тут, складається ілюзія, що це розподілення шістдесят на сорок, те, яке ми прийняли в минулому, затверджуючи бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, дійсно йдуть на культуру. Так от, я хотів би вам сказати наступне, що чотириста три тисячі із бюджету, затвердженого станом на двадцять дев'яте дванадцяте дванадцятого року, станом на, е, станом на двадцять дев'яте п'яте тринадцятого року, уже в бюджеті на культуру немає. Оце, оце наше дбання про культуру, яке ми всі тут називаємо.
То що ж відбувається? Місто та державу просто обманюють, випрошуючи кошти на обслуговування закладів культури, а використовують їх на інші потреби? Так чи інакше, районна рада власними руками уже зараз перекреслила плани на відкриття гейського клубу, обмежила кількість заходів, котрі могли б бути проведені для тростянчан. Працюємо для людей, сказав один із чиновників району під час пленарного засідання сесії районної ради тридцятого липня. Тільки от у сторонніх спостерігачів чомусь складається протилежне враження.
Руку.